Коли він перестав дарувати їй квіти. У день, коли Марина знайшла в шафі коробку з висохлими трояндами, вона зрозуміла: любов уміє не тільки цвісти, вона вміє в'янути, тихо, майже непомітно. Колись її чоловік Андрій приносив квіти щотижня, без приводу, без дати, просто бо люблю. А потім квіти зникли. Слова зникли, обійми були рідкі, а розмови короткі. У домі оселилась нежива тиша. Того дня, коли Марина випадково відкрила стару коробку, вона побачила записку, щоб не забути, як вона пахне. Моя Марина. Записці десять років, як і їхньому шлюбу. Вона сіла на підлогу й довго сиділа серед троянд, які втратили колір, але не сенс. І вперше за багато місяців заплакала. Увечері вона поставила коробку на стіл. Андрій побачив її і зупинився, ніби хтось натиснув стоп-кадр. «Ти знайшла?» – тихо промовив він. «Так. Я зберігав, бо боявся, що забуду, яким було тоді». Марина вдихнула. Їй раптом стало страшно легко і страшно боляче водночас. «А чому ти перестав приносити квіти?» «Бо подумав, що ти вже не та, якій потрібні вони». «А я подумала, що ти перестав любити». Він примружив очі так, ніби ці слова вдарили його фізично. «Марин, я ніколи не переставав, просто загубився. Робота, побут, страх, що не вистачаю. Я став дивитися вперед, а не збоку, і не помітив, що ти йдеш від мене». Вона мовчала, і це мовчання було чесніше за будь-які слова. Андрій тихо підійшов, простягнув руку тією обережністю, ніби доторкався до скла. «Дозволь мені повернутися. Не до тебе тодішньої, до тебе теперішньої». Марина довго думала, перш ніж відповісти. «Квіти не потрібні, потрібна увага, потрібно, щоб мене бачили». Він опустив очі. «Я навчуся, не для мене, для нас». Цього вечора вони говорили довше, ніж за весь минулий рік. Про образи, страхи, втому, недомовленості.